Є знижки на Карсил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Зіпсоване майно і зіпсовані нерви.
Ти постійно чуєш якісь скандали, крики, сварки, ти нічого не можеш з цим зробити.
Як боротися з недобропорядними сусідами? Це Даша. 9 років тому дівчина заїхала у своє власне житло. Довго шукала у різних районах столиці і знайшла те, що найближче серцю.
Це моя власна квартира, це дуже крутий, гарний район, там майже в центрі Києва, з крутою інфраструктурою, метро поруч.
Ідеально все, окрім сусідів поверхом вище.
Коли ми придбали цю квартиру, там не було ніяких слідів, що там щось відбувається з цими сусідами.
Познайомилася з ними, коли зрозуміла, що з її стелі крапає вода. Ось на цих фото у Даші залита вся квартира.
У мене на стелі просто жовті плями від води з іржею. І вони в коридорі, в ванні, в туалеті і навіть на кухні. Вони заливали мене, ну, може, разів 18. Це відбувається там кожні декілька місяців, тому що вони приймають ванну, тобто вони наливають ванну, засинають там.
Проте це ще не все. Окрім того, що квартира Даші майже 20 разів страждала від сусідських затоплень. Пізно вночі та рано вранці вони видають гучні звуки.
Іноді ти думаєш, що людина не може просто зробити такий звук. Це буває там і в 4 ранку, і в 5 ранку. Кожні 2-3 дні просто там якісь драки, сварки, мати, побиття. В мене там дзеркало відходить від стіни, чую, як вони деруться.
Хто ж вони, сусіди Даші? Дівчина розповідає, що раніше власником квартири був чоловік з ментальними порушеннями, який потребував цілодобового догляду. Проте нещодавно власник помер. І нині виходить, що в квартирі живуть сторонні люди.
Цей чоловік, який там залишився, він офіційно був опікуном цієї людини, яка вже померла, і він не має права на цю квартиру, як мені сказав дільничий. Його не можна звідти вигнати, розумієте, тому що законом не передбачувано це. Я дуже багато разів викликала аварійну службу, ЖЕК, поліцію, дільничого, і Кожного разу нічого не можна з цим зробити.
Вплинути на ситуацію можуть лише теперішні законні власники, але й тут проблема.
Власниця була мама цього чоловіка, але вона померла. І, як виявилось вже після смерті її сина, що квартира переписана на тітку. Тітка знаходиться за кордоном, десь в Іспанії, і вона не має наміру повертатися, і вона просить за наші кошти врізати замки, тобто зламати квартиру і поставити замки. Але ж це теж незаконно.
Чи можна знайти вирішення цієї проблеми? З цим питанням ми звернулися до нашого постійного експерта, юриста Богдана Кушніра.
І тут виникає спірне питання надання повноважень комусь, хто знаходиться поруч з нерухомим майном для виконання поставлених цілей. В даному випадку кожен, хто перебуває за кордоном, має можливість звернутися до місцевого нотаріуса або до консульства нашої держави, написати довіреність, в якій буде чітко зазначено, які дії уповноважуються зробити від імені власника. Потім ця довіреність пересилається на територію України.
Довіреність для того, щоб виселити недобропорядних сусідів, можна зробити на будь-кого, розповідає юрист. Тож тут важливо домовитися з власницею, пояснити їй ситуацію, і вже після того, як довіреність надійшла, потрібно роз'яснювати сусідам, що саме власник хоче їх виселити і має на це законне право. Якщо ж і це не допомагає і сусіди досі чинять опір, тоді вже потрібно звертатися до суду. Богдан Кушнір каже, що суд має врахувати аргументи, і після рішення правоохоронці вже на законодавчому рівні зможуть взяти процес виселення у свої руки.